Доброго дня, мої хороші, мої квіточки. Хочу, знаєте, часто зараз чую така тенденція, не знаю, тобто такий, такий якийсь е, <laughs> тренд, мода пішла на відстояння особистих кордонів, особливо відстояння особистих кордонів в відносинах. Я хочу вам сказати, що мені здається, це вся психологія про егоїзм. Егоїзм, і на якому нормальний шлюб не построїться, тому що, дівчатками, я вже в одинадцять років в шлюбі, я знаю, про що говорю, і я впевнена, дівчатка, які також давно вже в шлюбі, підтримують мене в коментарях, що якщо ми хочемо створити гарну атмосферу вдома, якщо ми хочемо створити кріпку родину з повагою, з любов'ю, ми повинні думати не тільки про себе, а й про іншу людину. Якщо ми скажемо, я хочу так, а ти, якщо так не хочеш, як я, то роби як хочеш, все, я, я там іду шукати когось іншого, хто буде розділяти мої інтереси. Ні, розумієте, в сім'ї знаходять компроміси, підлаштовуються один про одного, мають розуміння відноситись до якихось потреб або, наприклад, до характеру. Ми ж також різні, ми не можемо бути однакові, ми не можемо, і ми і не є ідеальними самі. Тому ми повинні просто розуміти, що сім'я, сім'я – це є великий труд. Якщо ми хочемо створити родину назавжди, назавжди, от я вибрала тебе, йдемо один раз на все життя до кінця. Дуже важливо це створювати це на взаєморозумінні, з повагою і думати про те, що я можу зробити для тебе, щоб тобі було добре поруч, поруч зі мною. Також і чоловік має працювати на відносини, так, і думати, як зробити так, щоб моя жінка біля мене посміхалася, була задоволена, да, щоб все було добре. Тому що, звичайно, якщо жінка старається, а чоловік ні, нічого не вийде нормального. Тому дуже важливо, знаєте, не розслаблятися після весілля, а ось вона вже за мною замужем, де, де там вона дінеться, або, наприклад, де там він дінеться, да, дінуться, розумієте, дінуться, якщо захочуть, дінуться, але важливо зберегти, зберегти і умножити своє кохання, свою любов, показати своїм діткам приклад, дійсно, приклад поваги між чоловіком і жінкою. Це також труд. Взагалі сім'я – це великий труд, але це не про егоїзм. Якщо ми будемо відстоювати свої особисті кордони, повірте мені, дівчатка, нічого хорошого з цього не вийде. Тому що сім'я – це не про егоїзм, це про жертву, можливо, знаєте, таку самопожертву, але це не про те, що е, якщо так, або не так, або ні. Да? Я хочу так, не хочеш так, то, то тоді все. Ні. Що я можу зробити для тебе? Дивіться, як е, такий приклад. Ми, якщо візьмемо цукерочку, дамо своїй дитині, да, і вона їсть, ми її не їмо, але вона їсть. Ми дивимося на неї, як вона їсть, і як нам смачно, да, як нам добре. Ми радіємо. Ось це радість, коли ми зробили добро людині, да, і ми бачимо, як ця людина радіє, і нам від цього добре. Тому в сім'ї тільки так. Коли ти живеш заради своїх ближніх, щоб зробити їм добре, їм добре і нам добре. Якщо в родині всі будуть старатися один за одного, тоді буде все добре. Дуже мене, знаєте, турбує те, що зараз якось так несерйозністю ставляться до шлюбів, шукають ідеали, не знаходять, розочаровуються. Насам, насам, насамперед я вам хочу сказати, що ідеалів не існує. Ми маємо розуміти, що ми всі не ідеальні, ми просто маємо старатися, як от, знаєте, як камінці, труться, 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 і потім вони вже разом і гарно склалися. От так і ми в шлюбі. Один одного підтримуємо, допомагаємо, і тоді будуть великі плоди <laughs> любові. Так що всім вам добра, бережіть один одного, цінуйте, тому що сім'я – це Боже благословіння. Ми це дуже, ми маємо це всі розуміти. Так що всім добра, цінуйте, підтримуйте один одного. Я знаю, зараз така дуже важка ситуація, що всі в розлуці, я зі своїм коханим також в розлуці, але треба молитися, просити Бога давати сили, все перетерпіти, умножайте свою любов <laughs> і цінуйте один одного.